Добрий день! У цьому відео розкажу а, про догляд за своїми трояндами. А, ось ми тут покосили газон, зараз я позагрібаю все, обріжу свої троянди і буду їх підживлювати. Покажу, що я буду для цього використовувати. Ось травичку позбирала, позагрібала, позбирала, трояндочки пообрізала. Зараз доріжки позамітаю і трояндочки підживлю і замульчую цією травичкою. Я так завжди роблю. Ось оцю пообрізала, теж трішки там мене дістала. Ну, вона велика. Вона в основному переквітла, але скоро, думаю, буде квітнути знову. І ця трояндочка така вже обрізана, ніжна. Старих нема, такі бутончики милі. Ну, дуже вже люблю я цей колір з трояндочкою. Трояндочки пообрізала сьогодні. Травичку позагрібала, ще позамітати доріжку. Яка у мене є знахідка у дворі. Флорибунда. А ось полуничка. Зараз покажу. І в мене тут полуничка, яка сама вирішила, що їй тут місце. Перебрала з городу. Вона ремонтантна у нас колись була. І дивіться, ось яка приємна знахідка вже є. Чистенька, гарненька. Ну, можна собі вже її зібрати.
Ось хочу підживити свої троянди. Ось органік добриво для троянд та хризантем використаю. І ще аміноантистресант хочу використати. Ну, чому? Тому що дійсно всі рослини у нас переживають на Київщині значно такі стреси, тому що змінюються температури. Спочатку були приморозки, потім спека, потім аномальні дощі, і все це змінюється, і град їх бив, і дощ заливав, і спека палила, тому і стрес ще той. Отже, у мене це було ще з минулого року, вирішила використати разом.
Ну що, зараз підживлю свої троянди і надію, що їм буде добре. Ось з цієї сторони покажу. Ось зараз будемо їх годувати.
Зараз використаю цей пакетик антидепресанта на десять літрів. Насправді там в мене трішки менше, щоб зручно було. І ось це добриво візьму шість ковпачків. Ну що ж, підживимо.
Зараз все підживлю і буде до ладу. Я їх собі підживлюю на око. І ось так всі в дворі. А, ще замульчую. І також на городі. Ну, ось так я і працюю собі. Ось ця ще маленька. Ніяк не заквітне. Це та, що з города пересадили. Красунка. Ну що, також підживлю свої трояндочки на городі. Ось мої трояндочки і гортензії. А це ось дивіться, це ось так розпустились оті троянди, які я показувала у відео про боротьбу з тріпсами. Я взяла зовнішні листочки, обірвала. Ось одненька, правда, така ще пошкоджена, а ці вже виглядають так симпатично. Ось вона така. Зараз відійду. Вона якась багатоповерхова. Ось. І все-таки, які вони ніжні. Ну, і я це ж я так чому показую. Хочу надіятися, що а, от та, отий обробіток актеліком якраз і допоміг. Ну, я надіюсь.